Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши це, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай все, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатство, йти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Христос рождається. Запрошуємо дітей допереду. А ви мені скажіть, поможете. Як ви думаєте, чого зараз дітей менше, а на Отче наш святилище прийде більше? І коли говорити за кого молитись, теж приходить більше. Як ви думаєте, що так є?
Бо всі ліниві.
Ліниві? Може, їх не пускає хтось? Мама, тато? Може, вони бояться?
Бо дехто не слухає Євангелію і боїться, що його священик запитає, він буде мовчати.
Ага, то вони бояться через те, що вони слухають, що їх спитають, вони не будуть знати, що говорити, так? А ви, що прийшли допереду, то ви слухали, правда? А ті, що там стоять, виходить, не слухали, так? Та чи ні, ті, що там? <laughs> Ні, ви кажете, та вони нічого не кажуть. Добре, то що запам'ятали сьогодні?
Те, що один чоловік прийшов до Ісуса і каже: «Добрий Ісусе, добрий», а Ісус йому сказав: не називай мене добрим, добрим є тільки Бог.
Добре, далі що було?
Той чоловік запитав, як мені успадкувати царство, вічне царство небесне.
І після того Ісус йому називає десять заповідей, він каже, що це вже це, це, що це все він зберіг ще змалку. І е, Ісус каже, що одного ще тобі бракує, е, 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 продай все, що маєш, і е, вертайся назад до мене і ходи за мною.
Все, чи ще щось було? Йдемо трошки на ту сторону.
Потім той засмутився, бо був багатим, і Ісус відповів, що я вже не пам'ятаю.
Щось ще Ісус йому відповів. Що він відповів?
Він запитав, чи знає він Божі, Божі заповіді. Він сказав, що він це запам'ятав ще змалку. Ісус сказав, що треба роздати своє багатство бідним і що він буде, буде мати царство Боже.
То ти нам пригадав, ми то говорили, потім після того він засмутився, бо був дуже багатий. І йому щось Ісус відповів ще після того, як він засмутився. Що він йому відповів?
Легше пройти верблюду вушку, верблюду вушко голки, ніж багатому в царство Боже.
А всі бачили верблюда? Хто бачив? А хто не бачив? І як то пояснити тим, що не бачили, який то верблюд?
З горбом, двома горбами.
Який в пустелі живе, може не пити води місяць, бо він в своїх горбиках є має один горбик або два, і він в своїх горбиках тримає воду.
Молодець. А хто більше, кінь чи верблюд? Верблюд більший за коня. Ті, що не бачили верблюда. А коня бачили ті, що не бачили верблюда? Уявляєте, то верблюд більший за коня. То так для початку. А ще якась є особливість верблюда, хтось знає чи ні? Яка є особливість? Кажуть, дуже вважає, як є біля верблюда.
Він плюється.
Так, є в нього така особливість. Добре, а голку всі бачили? Навіть ті, що верблюда не бачили. Бачили голку, так? Пробували нитку селяти в голку? Всім виходило? Та, ні, то всім чи ні? А всім виходило з першого разу? Та, ні. Я коли був без окулярів, мав трошки ліпший зір, мені навіть тоді не дуже виходило. Зараз навіть не дуже пробую, не знаю, чи мені вийде, чи не вийде, але насправді деколи дуже важко. Деколи попадало з першого разу, а деколи треба було сидіти десять хвилин і думається, ну я ж то вже робив, ну воно виходило, ну якось має зараз попасти, ну зараз вже от буде. І не виходить, уявляєте, і з тою ниткою та нитка непослушна, йде собі якось туди в різні сторони і не хоче в ту вушку попасти.
То треба ще деколи її, бо як багато разів пхаєш, вона там розширюється, то треба її ще пару разів облизати, щоб вона війшла, вона все одно не входить.
Треба нитку облизувати, так? Хтось сміявся зразу ті, що знають, що як, як облизувати ту нитку.
Запхати в рота, облизати і знов запхати.
Може допомогти, так. А чи то поможе верблюдові, чи то верблюда теж треба облизати, що він заліз в ту вушку? Не поможе то верблюдові? Не поможе чи поможе?
Ні. Насправді верблюд не зможе пройти вушко голці, воно дуже малесеньке. І мова йде про трошки інакше вушко. Зараз ми про нього поговоримо. Ще, щоб ми не верталися раз туди-сюди, ще поговоримо про того юнака і вже вернемося до того вушка. Бо насправді юнак робив добре. Йому Ісус сказав, заповід... ну, що ти заповіді знаєш. Переназвав йому не всі частину заповідей, і він каже, зберіг я це все змалку. Які він заповіді назвав, що він там казав? Хтось пам'ятає?
Не вбивай, не свідчи неправдиво на ближнього свого, люби батька і матір свою.
Добре, ну ті заповіді назвав. Питання до вас. Зараз ми є в часі війни. І заповідь є не вбивай. Вбивати то в який спосіб можна? Тільки коли когось застрелити, вбити, що він не буде? Чи ще якось можна?
Ці заповіді не працюють, коли ти захищаєш свою країну, бо ти захищаєш свою країну від ворога, а не вбивай це, коли ти вбиваєш людину і ти це розумієш. А коли ти вбиваєш на війні, то ти розумієш, ти це робиш не спеціально, ти захищаєш багатьох людей.
Добре, це називається самозахистом. А чи може людина сама себе вбивати? Коли вона робить шкідливі звички, шкодить своєму здоров'ю, то вона себе вбиває чи ні? То як то вона тоді шкодить своєму здоров'ю?
Курить, алкоголь вживає, наркотики.
Так, то ми так чуть-чуть пригадали собі, хто не знав, бо деколи навіть дорослі забувають, що є заповідь «не вбий», і це не означає, що когось не вбив. Але якщо людина сама себе повільно вбиває через те, що вона має багато шкідливих звичок, якщо вона зловживає алкоголем, курінням, деколи навіть наркотичними засобами, то вона тим самим теж порушує заповідь «не вбий», уявляєте? Відповідно, той юнак, попри те, що був багатий, бо насправді ті люди, які багаті, вони деколи не мають чим зайнятися, вони думають, що треба все перепробувати, все, що можна і не можна. То юнак, виходить, всі заповіді зберіг, відносно був чемним і послушним, і Ісус йому каже, що ти молодець, зберіг ті заповіді, ще одного тобі бракує. Продай все своє майно, що маєш, роздай бігим і бідним, іди за мною. І він чогось засмутився. А дивіться, якби так сказали вашому татові, або тато ваш послухав то Євангеліє, каже, все, все продаю, виношу з хати, будемо жити праведно. Ви би втішились? А що?
Бо не хочемо на вулиці жити.
Ну, хату би лишив. Все з хати би винесли, продали, а хату би лишили.
Тоді в хаті не буде що робити.
Ну, ще телефон лишимо. Все підходить, хата є і телефон. І більше нічого нема.
Ще тро-, що треба ще?
А їду?
Ще їду трошки треба.
Треба їду.
Ну, якщо винести все з хати, то ми будемо, можна сказати, засмучені через те, що тато виніс комусь, а не нам. І це буде, ну, можна сказати, що ми образимося на нього, що він за іншими людьми, так він їх любить, а нам нічого не дає.
Добре, то ми трошки роздумали. А, що ти маєш?
Так, цей їм, їм, а цей ще потрібно, ще цей потрібно їсти ще.
Потрібно їсти. Зараз ми...
І не буде грошей.
Зараз, зараз. Бо дехто, може, старший вже засмутився, бо треба все з хати виносити. Але Закхея пам'ятаєте чи ні? Хто пам'ятає Закхея? Хто тут такий і чого його згадав зараз? Хто тут такий був Закхей?
Це він був маленького зросту така людина. Він колись був в Єрусалимі жив, то він забрав, він був крадіжкою. Він всіх забирав гроші, крав гроші. Потім при- він хотів, щоб Ісус до нього прийшов, і Ісус сказав, е, типу, що щоб він поклявся, ну, не поклявся, що він признав, покаявся, признав свою вину, Закхей покаявся і казав, що е, тільки можна ти прийдеш до мене, я тобі віддам всі свої вкрадені гроші.
Нова інтерпретація Закхея. Початок був дуже добрий. Початок по- просто попадання. А що було не так? Щось там було далі не так з тим Закхеєм. Він був низького росту, добре.
Далі він хотів побачити Ісуса, але не зміг через низький зріст, і тому перед тим, як Ісус буде проходити, виліз на дерево. Ісус йому сказав, щоб він злазив, бо тому що сьогодні щасливий день, його сім'я буде освячена, його дім буде освячений.
Сьогодні на твій дім зайшло благословення. Той зліз. А він щось крав чи не крав? Як крав? Він був просто головою митників. Там не сказано, що він крав. То тут інакша історія. Він був головою митників і, власне, далі підводимо, що паралель до сьогоднішнього Євангелія. І він щось давав убогим чи не давав? Хто пам'ятає? Хтось пам'ятає? Він каже, якщо когось покривдив, віддам вчетверо. То коли вже Ісус його покликав, він зліз. Він то каже, коли когось покривдив, віддам вчетверо. Половину свого майна віддаю убогим. Був припис десятину давати, а він давав половину. І в свою чергу Ісус йому нічого не сказав, що візьми повністю все майно віддай. Уявляєте? Закхею Ісус такого не сказав. А в сьогоднішньому випадку юнаку Ісус сказав, що продай все своє майно, віддай бідним і йди за мною. Але Закхеєві він такого не казав. Бо насправді Ісус говорить по-різному до кожного, і кожен має різні обов'язки. І ваш тато чи мама не повинен продавати все з хати виносити, бо вони мають інші обов'язки. Так само, як до Закхея Ісус такого не казав, так само і не каже до тата і до мами. Тато і мама мають інші обов'язки.
Відколи були патріархальні сім'ї, і чоловік був головою сім'ї, він зберігав то патріархальне суспільство в такий спосіб, що він пояснював Святе Письмо своїм дітям, своїй родині. Відповідно, він читав разом зі своєю сім'єю Святе Письмо, і тим самим, якщо щось не розумів, не знав, то голови сімей збиралися, радилися, як то питання вияснити. Знаходили відповідь і потім приходили, доносили його до своїх сімей. І тим самим зберігали певну правильність послідовності дій, певну атмосферу в сім'ї, духовно зростали, зростали в добрих цінностях. І, відповідно, і це є покладено на всіх батьків. Батьки мають обов'язок донести ті добрі цінності дітям, добре їх виховати, щоб дитина могла вже пізнати Бога. Бо деколи буває так, що потім дитина, коли йде в власну сім'ю і вчиться пізнавати, де є правда, де є добро, що таке добро, що таке насправді любов, вчаться вчитися любити, бо вони в дитинстві того не навчилися, їх батьки того не навчили. Бо навчитися по правді любити можна тільки тоді, коли діткнутися до тої любові, а тою безмежною любов'ю є якраз Господь. І, відповідно, і не є обов'язок батьків все продавати. Вони мають інші обов'язки. То собі запам'ятайте, та? Наступний раз, якщо вас хтось щось таке спитає, скажете ні. У мене мама і тато мають обов'язки дбати за мене, поки я є маленький. Але питання, наскільки хто дбає. Чи вас вдома тато читає Святе Письмо і вам пояснює? Когось є так? Бачите? Виходить трошки не до виконання того обов'язку. Тати, відповідно, чим, ну, що такого не роблять, то можна собі призадуматись. То може бути навіть неважко і цікаво. Може бути цікаво разом спілкуватися, разом пізнавати Святе Письмо, разом щось старатися зрозуміти. І взагалі проведення часу разом воно є корисне. І коли проведення часом є корисне і ще має з собою благородну мету і добрі наслідки, то воно виходить тоді більше здружнює сім'ю. А тепер вертаємося до того вушка голки. За того хлопця поговорили, і насправді мова за вушко голки йде трошки за інакше. Колись міста огороджували великим-великим муром. Навіть деякі старі міста є, що ще ті частини мурів мають. І коли приходив вечір, закривали браму і нікого не пускали. Щось трошки подібне, як в нас є комендантська година зараз, але то було трохи інакше. Закривали величезну браму і нікого не пускали. Якщо хтось приходив вночі, коли брама закрита, то для нього в деяких випадках в воротах були маленькі двері, щоб той чоловік міг пройти. Але в інших випадках було так, що в мурі була невелика така дира, І тудою людина могла прийти і повернутися в місто. І легше місто було захищати, бо тільки маленький отвір був, що можна було потрапити в місто, а решта кругом міста був величезний, величезний мур. І той маленький отвір в стіні називали вушком голки, бо воно було маленьке. І воно було маленьким, і виходить, навіть не кожній людині було зручно туди попасти. Треба було зігнутися, деколи стати на коліна. Верблюд на рівний ріст не міг тудою пройти. Верблюд мусів стати на коліна, і та як з ниткою, не з першого разу йому виходило зайти в той маленький отвір. Він хоч згинався, хоч його там помагали, йому тянули, хоч він пробував і так, і сяк, і не за першим разом йому виходило. Верблюд мусів стати на коліна, з нього мусили зняти повністю весь багаж, що він має. Все, що було в нього на спині, все, все, все знімали. І деколи навіть то не помагало. І ця метафора насправді є дуже така добра і унікальна, бо ми зараз з вами думаємо потрошки інше вушко голки. І ті, хто не досліджували Святе Письмо, теж могли собі думати, що мова йде за звичайну голку, як того верблюда треба слинити, що він в ту голку попав, бо з ниткою виходить слинити, а з верблюдом що робити? Але мова йде про отвір в стіні. І сутність тої постави, що виходить в Царство Боже, ми можемо попасти тільки навколішки і без лишнього багажу. Дуже така гарна, зручна, проста метафора, що виходить, верблюд в інший спосіб не може попасти в місто, тільки навколішки і без лишнього багажу. І так виходить людина, якщо вона буде в стані покаяння, навколішки це означає в стані покаяння перед Богом. Якщо людина буде в стані покаяння перед Богом і не буде мати того лишнього багажу, то вона попаде в Царство Боже. Але виходить туди, коли є зробити дуже важко. То запам'ятаєте собі, що таке вушко голки? Питаєтесь вдома, кого не було в церкві, чи бабцю, діда, тата, маму, чи може вони далеко стояли, може то не було чути в церкві. Деколи люди кажуть, що ж з церкви погано чути. Деколи є, що трошки ехо якесь де, то перепитаєте, чи вони чули, добре? Бо ви чуєте із мікрофона і чуєте, бо я біля вас говорю. Прийдете, спитаєте, що тут таке вушко голки, поговорите, спитаєте, може, то ми віднині почнемо разом читати Святе Письмо. Спитаєте? Кажете, може, то буде цікаво. Добре? Дорослі, попробуйте таке, щоб на другий раз, як дітей спитаємо, хто читає разом вдома Святе Письмо, щоб було хоч більше половини рук. Тобто я не кажу зразу всі, ми так раптово не будемо робити. Хоч частина, але хоч більша частина, щоб була. То є завдання і для молодших, і для старших. Попробуйте, так? І відповідно, і в тому моменті вже можна призадумуватись, що треба накопичувати такі цінності, якості і такий багаж, який не буде лишнім. Виходить, який то багаж є лишній, який є не лишнім. Як то знати? Як то приділити? Сьогодні частково розберемо. Який багаж є лишній, і ми з ним не попадемо в Царство Боже, а що ми, з чим ми можемо пройти?
Лишній багаж – це гріхи.
Гріхи, бо, власне, коли є гріхи, то ми так стоїмо на повну поставу. А коли ми стаємо на коліна, це вже якраз елемент покаяння. А що є ще лишнім багажом?
Це можна сказати речі, які нам заважають з Богом говорити, або щось таке. І в е, Царство Небесне можна брати або якісь хороші спогади, або добрі діла, які ти робив.
Ще що?
Лишній багаж – це зло.
Ще хтось?
Лишній багаж – це багато якихось грошей або ще чогось.
Так.
Лишнє багатство – це погані слова. Лишнє багатство – це погані слова.
Власне, лишнім багажом, добре ви казали, є і гріхи, і певні матеріальні речі, і гроші, бо ми в духовний світ не зможемо це все взяти. Але в духовний світ, коли буде перехід в Царство Боже, ми зможемо з собою взяти добрі чесноти, те, що є всередині нас. Мова йде те, що є зовні, те, що людину нібито прикрашає в сучасному суспільстві. Телефон зможемо взяти з собою чи ні? А може хтось візьме? Скаже, все життя прожив з телефоном, я народився, мені дали зразу телефон. Каже, то мені в Царство Боже теж треба телефон, чи ні? Точно ні? То що, телефон теж лишній багаж?
Там його не треба буде, нам дадуть все, що нам треба, і нам, ми забудемо просто про телефон. Нам дадуть все, що нам треба, і більше.
Виходить, телефон теж лишній багаж, так? Виходить, тільки добрі якості і чесноти ми зможемо взяти з собою. Все інше буде лишнім багажом. І все інше, це, що буде лишнім багажом, буде, виходить, нам мішати попасти в то Царство Боже. Уявляєте? Запам'ятали? Добре, то бажаю всім нам, щоб ми то пам'ятали, і маленькі, і дорослі, і щоб в результаті ми всі разом могли в то Царство Боже потрапити. Христос рождається.